Всім привіт! Ви на каналі Софікс. Я собі <laughs> змінила той. І сьогодні в нас з вами розпаковка паперових сюрпризів. Треба спішити, бо я можу 10 хвилин лише зняти. Бо я вже розпаковувала, але в мене камера не спрацювала. Ну, давайте я вам швидко покажу новинки. Це в нас дві новинки. Перша колекція — це куромі. Ось такий пакетик, двійний ноутбук. Ця сторона була мала бути тут, а ця тут. О, нічого. Оцей мені дуже сподобалось, як я робила ось такий. Надіюсь, вам також сподобається. Ось такий. Ось такий. Це я дівчинку з Blackpink намалювала, але я написала Black Kuromi. Так. І ось так. І ось такий пакетик. Друга новинка — це в нас овочі. Ось такий пакетик. Три види, як можна написати. Ось такий. Ось такий. Ось такий мені дуже подобається. І ось такий. І ось такий. Мені дуже подобаються ці пакетики. Ой, розклеївся пакетик. А інші колекції вже вам знайомі. Давайте вибирати пакетики. Так. І скоро ми маємо взяти оцей. Ви думаєте, а чого цей? Ну, скоро ви зрозумієте, чого треба цей. А ви зрозумієте, але чого в мене такий швидкий голос, просто я хочу швидше зазняти. У мене 10:35 є. Так, із цієї. Ой. Ось цей. Так. І з колекції овочі. Давайте ось цей. Мені не дуже сподобалось, як я його зробила. І із цих давайте ось цей. Так, ось стільки у нас пакетиків з вами на розпаковку. Ось наш каталожик. Так, перша колекція — це в нас овочі. Беремо. Розпаковуємо пакетик. Тикс. Давайте на номер 11 наклеїмо. Це кукуруза в нас. Так. Далі в нас іде колекція котиків. Розпаковуємо наш пакетик. Це в нас ось такий котик. <laughs> Він якийсь страшненький вийшов в мене. Я не знаю чому. Так, він під номером 4. Так. Тепер далі в нас іде колекція куромі. Відкриваємо наш пакетик.
От на цьому дублі в мене воно не дозволило мені далі знімати. Так. І там ще є один сюрприз, я пам'ятаю. Ой. Так, це нам попалась. Так, це в нас така куромі. Нам буде попадатися для неї обличчя. Так, це у нас піжамка для куромі. Давайте приклеїмо їй піжамку. Так. Сюди. Так. Так, це в нас масочка для сну. Я спочатку думала іграшку зробити. Кімнатну. Так. І це в нас так, куром. Я вам покажу всі сторінки. Ось така сторінка є в нас. Ось така. Ось така. І ось така. Сюди ми будемо клеїти куромі, а сюди на ті дві сторінки сюрприз. Так. Давайте покладемо сюди її в ліжко. Так. Це в нас кімнатна іграшка така. Давайте її ми наклеїмо сюди. І це в нас подарунок. Ну, точніше сюрприз. Ось таке кільце. Не знаю, куди його наклеїти. Ой, падає. Камера падає. Так. Давайте ми наклеїмо сюди. Так, у нас ще одна колекція є. І ось наша новинка. Так, відкриваємо. І я і знала, що нам попадеться тут iPad. Ось такий. Під номером 9 сюди. І ми його сюди приклеїмо. Так. І на цьому наша розпаковка все. Всім па-па-па-па!